Ми говоримо про те, як війна змінила українців разом із заступником директора Інституту соціології НАН України Сергієм Дембіцьким. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож ви проводили дослідження про те, як війна змінила українців. Які результати цього дослідження?
Це наш щорічний моніторинг. Ну, результати доволі цікаві, скажімо. Багато змін. Ми можемо казати, що це зміни, але е, все ж таки, ось я е, думаю, що це поняття змін, воно трошки вже соціологами заїжджене, тому що всі кажуть зміни, зміни, зміни. Ось я сів сьогодні перед ефіром і став дивитися на наші дані, в тому числі моніторингу на ці зміни. Ці зміни кардинальні, якщо ми говоримо. Ми ж говоримо про кардинальні зміни, не якісь там зміни. Зміни завжди відбуваються. Вони, е, імпульс цих змін в дві тисячі чотирнадцятому році був. Коли почалася перша агресія, тоді в нас е, був заданий той е, тренд е, змін соціальних, який, власне, під час війни продовжився. Тобто це зміни якого характеру? Зовнішньополітичної орієнтації. Нарешті ми, ну, в дві тисячі чотирнадцятому році домінування отримав західний вектор розвитку. Потім, що в нас ще? В нас запустився такий тренд розвитку громадянської ідентичності, тобто, що люди вважаються, перш за все, громадянами України. І ось це все розвивалося до двадцять другого року, і, а двадцять другого року просто відбувся черговий сплеск через агресію. Тому ці зміни, вони вже, ми їх давно фіксуємо. І тут немає ніякої, насправді, дивини, що щось таке відбувається. Що справді, мабуть, мене особливо радує щодо змін, хоча ми е, і відчували себе більше громадянами, тобто більша кількість людей відчувала себе громадянами, все ж таки в нас було якесь таке ставлення до власної е, країни трохи дивне. Було багато соціально-політичного негативізму. В принципі, це все можна пояснити теж. Я просто не буду в це заглиблюватися, чому в нас в минулі роки ці речі були. Але ось коли почалася війна, нарешті наші люди зрозуміли, що вони все ж таки живуть в європейській Україні, а не в африканському, скажімо, Сомалі. Тобто ми почали вважати, що нас очікує хороше майбутнє, тобто соціальний оптимізм значно посилився. Ми по-іншому подивилися на історію незалежної України. Все ж таки, ну, там домінантна група стала такою, що невдачі та досягнення, вони компенсують один одного, бо до цього ми вважали, що переважають невдачі. Хоча тут, якщо дивитися, і ось я оцінюю власну думку вискажу, то все ж таки ми бачимо, що досягнення переважають над невдачами, бо інакше ми просто не встояли в цій війні. Ось це, я вважаю, це головна зміна, і я сподіваюся, що вона не відкатиться назад, що все ж таки люди не забудуть, що вони живуть в Україні, а не в якійсь африканській країні. Тому зміни, вони були вже довго, а просто це ми підкреслили певні такі позитивні моменти в своїй голові. Ми зрозуміли, що наша країна здатна нас захистити, і ну, багато що в цій країні заслуговує на позитивну оцінку. Оце, я вважаю, така дійсно ключова зміна, на яку ми повинні звернути увагу в контексті широкомасштабного вторгнення, бо все інше, воно, в принципі, було закладено раніше.
Пане Сергію, а роз'ясніть нам, будь ласка, як саме проводиться цей моніторинг? Е, яку вікову категорію людей ви опитуєте? Які саме запитання їм даєте? Скільки часу триває цей моніторинг? Про це детальніше, будь ласка.
Ну, соціологічний моніторинг «Українське суспільство», яке проводить Інститут соціології з, ну, в повноцінному форматі з дев'яносто четвертого року, тестовий варіант був дев'яносто другого. Це доволі велика анкета, там може бути до, ну, ми називаємо це кодувальні позиції, бо там не завжди одна, одне питання – це одна кодувальна позиція до там двохсот, ну, скажімо так, дуже в спрощеному вигляді, там до двохсот питань. І е, це самозаповнення повинно бути в ідеалі. Ми проводили face-to-face, рекрутували респондентів, роздавали анкети і самозаповнення використовували. Звичайно, під час війни такої можливості в нас не було. Взагалі минулого року було незрозуміло, чи зможемо провести моніторинг. Але в другій половині року вже стало зрозуміло, що опитування проводяться. Ось рейтинг перший почав буквально там кілька тижнів пройшло після початку широкомасштабного вторгнення, вони почали проводити опитування, і це було дуже важливо і для суспільства, і для нашої соціологічної галузі. Тому було зрозуміло, що можна таким шляхом піти через телефонні опитування. Але телефонні опитування мають певні обмеження, перш за все на величину анкети. Ну що, ми знайшли, знайшли фінансування і е, замовили польовий етап, тобто анкету ми розробляли, звісно, в Інституті соціології, польовий етап нам проводив Київський міжнародний інститут соціології. Які категорії, якщо ми говоримо про репрезентативні опитування станом на двадцять другий рік, то телефонні опитування базуються на випадковому генеруванні телефонних номерів. Відповідно, хто потрапив до вибірки, там в нас була вибірка дві тисячі, там трошки більше, ну будемо казати, дві тисячі осіб. Хто потрапив, це, власне, наша вибірка, але потім вона перезважується у відповідності до там соціально-демографічних параметрів суспільства, яке ми досліджуємо. Тобто це так робиться. Відповідно, ми у вибірці фіксуємо думки представників різних регіонів, типів поселення, різної, різної статі, різних вікових груп. Ну, це вибірка репрезентує наше суспільство.
А конкретніше про ті питання, які задавались людям, чи задавалось, наприклад, про те, як конкретно на них вплинула війна і що вони відповідали, про те, що їх підтримує в час війни? Були такі запитання?
Так, ну у нас було кілька блоків. Зараз я вам їх озвучу. Перший блок – це, скажімо, політика та економіка. Як, ось, наприклад, як люди оцінюють економічну ситуацію, скільки грошей вони вважають їм потрібно для того, щоб нормально жити в цих умовах війни, наскільки їх справжні доходи наближені до цих показників, наскільки вони цікавляться політикою, там щодо е, можливості вільно висловлюватися, чи є політичні лідери, які е, зараз е, можуть керувати країною, чи є партії, які можна довірити владу. Це перший блок, такий політичний і економічний. Другий блок – морально-психологічний стан суспільства. Ми там фіксували установки щодо цинізму, наскільки люди бачать цей цинізм в оточуюч, ну, в оточуючому середовищі, серед навколишніх людей. А ось, крім цього, в цьому морально-психологічному блоці було питання таке на фаталізм, чи вважають люди, що не від них залежить, що станеться, чи навпаки вони вважають, що вони відповідальні за, за своє життя, чи вистачає впевненості в своїх силах. А щодо м, змін, щодо війни саме отак безпосередньо було питання про те, чи готові люди і далі терпіти а, ті проблеми, які пов'язані з війною, чи вони б хотіли вже якось припинити війну і не терпіти. Ну, тут в нас майже сімдесят відсотків сказали, що готові терпіти стільки, скільки буде необхідно, а ще двадцять чотири відсотки сказали, що вони ще готові, обмежений час, але готові. Тобто майже всі готові терпіти ще війну в нас. Ну, це як показник саме такої психологічної стійкості в суспільстві. Потім питання, чи вважають люди, що життя налагодиться, оця громадянська ідентичність, як вона змінилася, це найцікавіше, звісно, для мене. Був блок питань щодо ставлення до власної держави, те, що я казав, ось розуміння цінності власної, власного, власної країни навіть. Там серія питань, є в нас методика розроблена в інституті. Що в нас, значить, ну, задоволення життям у власному населеному пункті і е, блок питань про війну у фокусі громадської думки. Ми їх перший раз ставили, це не моніторингові питання, тому що такої широкомасштабної війни в нас не було. Це такі вже для нас традиційні питання цього року. Чи впевнені в перемозі, скільки часу буде тривати війна, і дуже важливе питання, ну, як на мене, це оцінка оцінка підтримки, не економічна, а взагалі підтримки Заходу України, як люди оцінюють цю підтримку. Ось такі, такий був набір питань у нас.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову і за цю аналітику, яку ви проводите. Глядачам нагадую, що спілкувалися із Сергієм Дембіцьким, заступник директора Інституту соціології НАН України.